Всіх вітаю. Отримав сьогодні мікроскоп ен пе сім. Приїхав нещодавно, досить рідкісна річ в плані, по суті, самої комплектації, своїх можливостей. От. А тут ще й чугунний до того всього. В основному вони попадаються алюмінієві, а чугун. Чугунний плюс до того, що його велика маса, не потрібно ніяк ні, ні диски, нічого на низ, на низ робити, буде на власній основі. Також тут велика рейка, яка підіймається до ста п'ятдесяти міліметрів. Якщо у нас класичні мікроскопи, це приблизно шістдесят-сімдесят, тут в два рази вище. Одна вертикальна рейка, інша вертикальна рейка під регулювання положення поворотного механізму вверх-вниз. От, також можна підлаштовувати під себе. В деяких випадках досить зручно. До того всього є ще блокування осі, однієї верхньої осі і іншої, ось такими флажками. Попри те, що всі деталі досить плотно підігнані один до другого і, в принципі, як такої нагрузки на них не буде, щоб вони самопроизвольно опускались. Але от така от опція є, досить, також досить непогано. Ще збережеться можливість нахилу відносно себе, от вперед-назад. Також є допоміжною опцією для, знову ж таки, зручності того, хто буде нею користуватись, щоб могли собі спозиціонувати так, як буде зручно, комусь вище, комусь нижче, комусь під кутом піднято вверх, або комусь, щоб ніж клював донизу. Тут е, ця річ індивідуальна, тому оптимального якогось варіанту немає. Е, зазвичай в точилках ми ставимо або в горизонті, або піднімаємо на сім градусів вверх. Е, а тут, ну, і такої опції, як регулювання, немає. Стараємося підганяти під, е, під, під якісь стандартні розміри. Тут же можна підібрати це все під себе. І при тому, не дивлячись на усю масу цих настроїв, все досить плотно і ніяких коливань вліво-вправо, шатань тут немає. Що також є, ну, досить великим плюсом. І є можливість заточувати ножі танто з відслідковуванням кута повороту там вліво-вправо. Є такий от ділительний диск, ділительний, так, шкалою. Ви собі стандартно точимо на нулю, так, якщо там потрібно на п'ять градусів вліво розвернути. Повернули, заточили одну сторону, перевернули на сто градусів і, пере... і змістилися в іншу сторону на п'ять градусів.
От, завдяки цьому не потрібно там якось додатково налаштовуватись. Буде досить точне співпадіння кута з обох сторін саме в ножів танто. В класичних це є в усіх точилках по умовчанню, тобто я маю на увазі, що кут співпадає при перевороті, а тут ще й можна буде цю всю справу відслідковувати при заточці танто ножів. От, по типу танто. Ну, теж така річ. Вони, повторюсь, нам попадають не дуже часто. Один або два на рік трапляється, а ще й на, а ще й такі, щоб були само, саме на чугунній основі, це взагалі е, досить, е, досить велика рідкість. От його шильдик, кого цікавить. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року річ. От, точилка вільна. Вірніше, поки що заготовка на точилку вільна. Якщо когось цікавить, прошу писати в приватні повідомлення. От, ще хотів показати з того, що це з ближайших наших проєктів майбутніх, так, це ще є ось така на такому рефрактомометрі. Також буде, буде точилка. Різниця в, в тому, що тут регулюється рейкою вертикально, а тут воно буде якби підніматись по радіусу, так як ось от, оцій от точилці. Ну, теж дуже цікаво, я навмисно вибираю, вишукую щось, щось таке е, нестандартне. В принципі, могли б і робити ось такі класичні моделі. Вони досить е, непогано користуються спросом, е, вони самодостатні, все в них є. Е, також можна повертати вліво-вправо, кута заточки тут вистачає, але інколи хочеться чогось, чогось цікавого, от, щоб радувало не лише результатом, але і своєю зовнішністю, так, було не тільки точилкою, але як і предметом інтер'єру, плюс при заточці, щоб отримали максимальне задоволення та комфорт. Тому от вишукуємо щось, щось досить, досить рідке. От, в даному випадку це рефрактомометр і мікроскоп ем пе сім. По рефрактомометру принцип роботи рейки я сказав, підіймається шарнір, так як тут, по радіусу. От. Є, по суті, буде схожа на цю, різниця тільки, що тут рейка відкрита і тут по П-образному пазу ходить два диска. В цьому варіанті все закрите і всередині по всередині вже зубчата рейка, така як тут, тільки вона радіусна і по ній ходить шестерня.
От. Е, Схожу точилку я нещодавно робив, в публікаціях там вона була, е, така зеленого кольору. Ну, от. Тож будемо робити ще одну. Е, кого також зацікавить, прошу писати в приватні повідомлення. Поки що дві точилки вільні. Всім дякую за увагу.